Кожен і кожна з нас має своє коріння, місце, де ми відчуваємо себе вдома, де знаємо кожну вуличку, кожен скверик, кожне обличчя. Але що відбувається, коли це коріння виривають із землі? Коли дім стає спогадом, а перед тобою незнайомий, можливо, й лякаючий обрій? Саме сьогодні ми зануримося в історії тих, хто шукає новий дім, нове коріння, хто намагається знову відчути землю під ногами. Ми поговоримо про виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, і про перші кроки на шляху до опори.
Може, тут хтось, не знаю.
Давай. Та що ти? Та все супер.
Мгм.
Давай.
Ми приїхали сюди з родиною, і найважче було не просто знайти житло. Потрібно було знайти школу, університет, взагалі зрозуміти, як тут усе працює. І також одне із найскладніших було, напевно, влитися у нове суспільство, тому що усі знали один одного, і ти ніби з іншої планети. Це виснажує.
Е, Мій знайомий говорив, що він там чогось досягнув, він був прям дуже активним, тут він от нічого не знає, він нібито тут чужий. Е, Навіть усі певні правила міста, от всі знають, а він ні. І оце певне незнання його дуже давило, і він, можна сказати, був, е, от його губило, певна невизначеність е, тих правил, і те, що він там був кимось, тут же він повністю чужий, він все втратив.
Іноді мені просто хотілося говорити. Я відчувала, що мені потрібно, щоб хтось мене вислухав, але я дуже, я дуже боялася навантажувати людей, тому що, ну, здавалося, ніби в них і так клопотів достатньо, тому просто цього не робила.
Все моє життя, мої спогади, моя робота, мій сад, мої сусіди – усе залишилось там. Як тут почати з нуля? Це не просто почати з нуля, це ніби, е, ніби ти нове дерево, яке намагається посадити в чужий ґрунт і, і не знаєш, як прижитися.
Ці голоси – лише частина великого досвіду. Вони говорять про втрату, про невизначеність, про пошук власного місця у новому світі, але й про величезне бажання жити далі, незважаючи ні на що. І це важливо розуміти. Це нормально відчувати такі виклики. Це частина шляху, і ви не самотні у цьому.
Ми щойно почули голоси тих, хто пережив вимушене переміщення. Це голоси про втрату, про біль, про невизначеність, про нерозуміння подекуди і втрату себе. А що ж відбувається всередині цих людей? Як же ж правильно їх підтримати, їм допомогти? І ми поговоримо про це із тренерками проєкту. Проєкт «Сила єдності. Соціальна інтеграція та адаптація внутрішньо переміщених осіб» реалізовується за підтримки Ради Європи. І тренерки проєкту Яна Романюк і Оксана Словік.
Пані Яно, я маю запитання. От, е, коли л- м, людина, вона вимушено покидає свій дім, е, своє от звичне оточення, своє звичне життя, от з якими унікальними психологічними викликами вона стикається, так? Це ж не просто переїзд.
Дякую за питання. Я б зробила акцент на тому, що внутрішньо переміщені українці та українки, вони в першу чергу втрачають контроль безпеки, а в них з'являється стан невизначеності, розрив абсолютно всіх соціальних зв'язків, і це сприяє тому, що виникає така криза ідентичності: я був або була кимось, я був або була громадянином якогось міста, а це втрачається. І тому ці стани, вони є, ну, є не дуже простими і потребують допомоги і підтримки.
Мгм. Дякую велике за відповідь. Пані Оксано, е, от таке запитання. М, От коли людина вона покидає вимушено свою думки, домівку, оце ж є широке таке поняття. Що ще може втрачати людина? М, Тому що ж ми говоримо, це ж не просто вона е, покинула свою домівку і все, і це просто як таке звичне. Це ж воно на, насамперед може впливати от на психологічне. Е, от, що от ще впливає, коли людина вона втрачає домівку вимушено?
Цікаве запитання, Максиме. Дійсно, в першу чергу людина втрачає, напевно, своє звичне коло, коло спілкування, своє звичне оточення, своє звичне місце перебування. Тобто вона втрачає, так би мовити, скажімо, свою знайому, напрацьовану вже, напевно, роками позицію, куди вона ходить, які заклади, тобто, вона відвідує, які, наприклад, в яких, в яких кафе вона п'є каву, куди вона ходить на роботу, якими шляхами, з ким вона спілкується. Тобто все звичне, так би мовити, коло, не лише певний фізичний дім, як фізичний якийсь певний об'єкт, а певне оточення, певне коло, в якому вона, скажімо так, соціалізувалася, в якому вона відбулася. Певно так.
Дякую.
Пані Оксано, у мене також є питання. Чи є якісь специфічні емоції або реакції, які ми можемо розпізнати у внутрішньо переміщених осіб, щоб близькі їх могли, типу, більше це впізнати, розпізнати, не засуджувати?
Соня, дякую за таке дійсно слушне запитання, відповідь на як-, на яке, напевно, варто було б почути нам усім, бо ми тією чи іншою мірою стикаємося з внутрішньо переміщеними особами, де б ми не були на кожному кроці. І дійсно тривога, апатія, депресивні стани, панічні атаки, зрештою, це ті стани, з якими зустрічається кожна особа і може стикатися, ну, кожна внутрішньо переміщена особа, і не тільки. І люди, які є місцевими жителями, теж можуть відчувати ті, ті чи інші стани. І це нормальна реакція на ті ненормальні ситуації, з якими ми стикаємося. Дякую.
Дякую. Пані Яно, у мене теж є таке питання. От на тренінгах ми доволі часто використовували травмоінформований підхід. Хотіла запитати, от наскільки він є важливий в сучасному і в такому контексті?
Справді, дякую, Соня, за питання. Воно важливе, тому що травмоінформований підхід, він базується на розумінні стану людини, на її поведінці, людини, яка зазнала травми. А він не для того, щоб надати психотерапевтичний ефект. Ні, тут більше розуміти, що відбувається, і створити безпечне середовище для того, щоб людина могла вийти з цього стану.
Пані Оксано, от на тренінгах ми розглядали такі е, три ключові принципи. Це безпека, довіра та вибір. Ну і ще співпраця. Е, от як вони взагалі можуть реалізуватися в повсякденному житті у В П О? От якщо можете навести навіть приклади. Дякую.
Дійсно, Максиме, розпочнемо, напевно, із поняття безпеки. Це, в першу чергу, створення фізичної та психологічної безпеки, тобто, скажімо так, уникнення певних різких, травмуючих, зрештою, звуків, це відсутність до примушування до певних розповідей про себе, якихось певних глибинних і так далі. Це певні чіткі правила, чіткі домовленості тощо. Яким же чином ми можемо реалізувати довіру? Зрештою, довіра – це бути зрозумілим, бути передбачуваним, бути партнером і слідувати тому принципу, як рівний рівному, і це відчувається. Наступне – це про вибір, тобто надавати вибір та можливість внутрішньо переміщеній особі в прийнятті рішення, у включеності в ту чи іншу активність, ту чи іншу діяльність, і співпраця долучати до тих процесів, які відбуваються у громаді безпосередньо.
Пані Яно, чому так важливо уникати ретравматизації? Які е, помилки ми можемо робити навіть з, з добрими намірами, але от ми можемо цього просто не помічати?
Дякую, Соню, за запитання.
Я думаю, що примус, наприклад, до спогадів, до деталей, до тих подій, які відбулися, або якась хаотична допомога, яка, ну, особливо нічим не допомагає, вона посилює осіб, які мають цю травму, ще більшу невизначеність, тому що це не допомагає, а навпаки посилює ну, стрес. І нам важливо робити акцент саме на усвідомленості того, що нові зв'язки варто формувати для того, щоб створити собі нові умови життя.
Дякую. Пані Оксано, наш проєкт акцентує увагу на підтримці рівний рівному та спільноті. От чому саме цей е, акцент є таким ключовим та важливим у е, ну, понятті внутрішньо переміщених осіб?
Дякую, Соня, за запитання. Дійсно, наш проєкт «Сила єдності» дотримується того принципу рівний рівному, щоб прищепити внутрішньо переміщеним особам, що ти не сам у своєму досвіді, що ти можеш і ділишся, і маєш ділитися тими емоціями, тими відчуттями, тими своїми станами. Ти допомагаєш і тобі допомагають.
Mm.
Ти слухаєш і тебе слухають. Ти чуєш і тебе чують. Ти підтримуєш і тебе підтримують.
Добре, дякую.
Пані Яно, в мене таке запитання, як, яку роль може відігравати приймаюча громада в цьому процесі? Чи може вона допомогти, чи навпаки вона може заважати інтеграції В П О?
Я думаю, що приймаюча громада відіграє дуже важливу роль, оскільки від саме приймаючої громади, від жителів та жительок громади залежить, наскільки внутрішньо переміщені українці зможуть інтегруватися в нові умови життя. Тому їхня підтримка, їхня участь, їхній позитив та просто людське ставлення – це запорука того, що внутрішньо переміщені українці і українці зможуть почати нове життя.
Дякую. Пані Оксано, в мене таке запитання. От дуже часто ті, хто покидають вимушено свої домівки, приїжджають в певні громади, і, наприклад, ті сусіди, да, або ті, хто живуть в громадах, куди переїхали вимушені В П О, вони дуже часто говорять, от просто забудь і рухайся далі. От як, на вашу думку, чому, ну, чи це є правильно таке взагалі говорити, чи, можливо, воно є хибне? Якщо хибне, то е, чому? Дякую.
Дійсно, Максиме, варто пояснити, що травма – це не те, що можна просто, скажімо так, взяти і забути чи виконати. А дійсно травму варто інтегрувати в той досвід і тоді уже з цим рухатися далі.
От <clears throat> як, на вашу думку, як ви взагалі вважаєте, як правильно допомогти людині от рухатися далі?
Дійсно, Максиме, допомагати варто і варто допомагати через прийняття, через розуміння, через допомогу в усвідомленні, тобто як певний процес у соціалізації, у активній включеності у життєдіяльність громади загалом.
Щиро дякую пані Яно та Оксано за глибоку та надзвичайну розмову. От ваші слова, ваші відповіді на запитання, вони дають багато чого зрозуміти. Насамперед допомогти ті, хто покинули вимушено домівку, знайти відповіді на свої запитання, знайти відповіді тим, хто хоче їм допомогти. І от що сьогодні ми винесли, це що інтеграція – це якийсь шлях, який він може потребувати там певного розуміння, терпіння, підтримки, і, і, а не просто якогось, можна сказати, забуття і просто рухатись далі.
У наступному епізоді ми почуємо конкретні історії, як будувалися ці мости співпраці, співдії, розуміння, терпіння, підтримки, і як наш проєкт «Сила єдності» допомагав та допомагає віднайти дім там, де його шукають. Ми говорили про виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, про невидимі рани та втрачене коріння. А у цьому ми покажемо, як будуються мости. Мости до нового дому, до нових друзів, до нового життя. І як наш проєкт «Сила єдності» став справжнім, так би мовити, архітектором цих мостів, об'єднуючи молодих дівчат та хлопців за принципом «рівний рівному», допомагаючи знайти опору та відчути себе частиною чогось більшого. Проєкт «Сила єдності» за підтримки Ради Європи – це не просто програма. Це філософія підтримки, заснована на вірі в те, що кожен та кожна має потенціал до зцілення та адаптації. Їхня місія не просто надати допомогу, а створити простір, де людина відчуває себе в безпеці, де їй довіряють, де вона має вибір і може співпрацювати, де можна бути собою з усіма своїми переживаннями. А головний принцип – рівний рівному. Це означає, що підтримку надають ті, хто сам пройшов схожий шлях. І це створює унікальний рівень розуміння.
Ми бачили, що люди, які вимушено переміщені, їм не просто потрібно житло або гуманітарна допомога, їм важливо відчути, що вони важливі, що вони можуть бути частиною чогось більшого, що їхній голос він має значення. Тому ми створили коло взаємопідтримки, це місце, де кожен він може поділитися своїм, не боючись осуду, і отримати підтримку від тих, хто насправді розуміє.
Коли я прийшов сюди, я почувався самотнім. Але я знайшов людей, які в мене повірили та змогли адаптувати до цього життя. І зараз я також хочу допомагати тим людям, які прагнуть цього. І це неймовірне відчуття.
Спочатку у нас, ну, чесно кажучи, було дуже багато питань, як допомогти внутрішньо переміщеним українцям та українкам. І коли почав діяти проєкт «Сила єдності», ми побачили, що під час нього будуються зв'язки, і ці люди, які, ну, для нас переселенці, це насправді великий ресурс і велика підтримка громади, тому що вони з собою приносять нові ідеї, нове бачення, нові сенси, які зміцнюють наші громади.
Завдяки силі єдності я не просто знайшла друзів, я знайшла підтримку, щоб знову повірити в себе. Я змогла відкрити свою невеличку справу. Це як нове життя, і я вдячна, що мені допомогли знайти цей шлях.
І як же ж будувати ці мости? Наш проєкт «Сила єдності» довів, що це можливо. Ось кілька невеличких ключових порад, які варто пам'ятати, якщо ви хочете створити простір для інтеграції внутрішньо переміщених осіб.
Порада номер один. Як створити безпечний простір? Пам'ятайте та використовуйте принципи травмоінформованого підходу. Це безпека фізична та емоційна. Створюйте атмосферу довіри і не примушуйте ділитися або розповідати про минуле, яке має сумний характер. Говоріть про довіру.
Порада номер два. Як впроваджувати принцип рівний рівному? Дайте можливість людям ділитися власним досвідом, пережитими емоціями, не соромлячись. Організуйте кола підтримки, кола взаємодопомоги, де кожен матиме рівний партнерський голос. Заохочуйте тих, хто вже пережив, пройшов певний шлях адаптації, ділитися своїми відчуттями, своїми емоціями, своїми знаннями і допомагати іншим. Це посилює відчуття власної цінності і створює міцніші зв'язки.
Порада номер три – це важливість емпатії і активного слухання. Будьте справді присутніми. Слухайте не для того, щоб дати поради, щоб відповісти, а щоб підтримати, прийняти, зрозуміти. Не давайте порад, якщо вас про це не просять. Іноді достатньо бути просто поруч і показати, що вам не байдуже.
Порада чотири. Порада щодо співпраці органів місцевого самоврядування та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Будуйте діалог. Висловлюйте свої ідеї, а не проблеми. Дивіться на внутрішньо переміщених осіб як на новий ресурс для громади, на людей, які мають інший досвід, інші ідеї та інші знання, які можуть збагатити вашу громаду. Залучайте їх до діалогу, до спілкування та е, допомагайте один одному.
І головне, не бійтеся маленьких кроків. Кожен великий міст розпочинається з маленького першого каменя. З перших обіймів, з першої підтримки, з першого слова розуміння. Ваша ініціатива – це вже важливий крок. Інтеграція – це спільний шлях. Шлях, де кожен крок, кожне слово підтримки, кожен побудований міст має значення. Це процес, який вимагає терпіння, розуміння та відкритості. Втім, він того вартий. Наш проєкт «Сила єдності» – це не просто історія. Це живий доказ того, що разом ми можемо подолати будь-які виклики та створити простір, де кожен відчуває себе не начебто вдома, де коріння можуть знову прорости навіть на новому ґрунті. Ми запрошуємо вас бути частиною цієї сили. Будьте місточком для когось сьогодні. Поділіться своєю чи цією історією. Запитайте того, хто поруч, як йому чи як її справи. Підтримайте ініціативи у вашій громаді. Кожен ваш крок має значення. А це був подкаст «Мости дому. Історії інтеграції та сила спільноти» у проєкті «Сила єдності. Соціальна інтеграція та адаптація внутрішньо переміщених осіб» за підтримки Ради Європи. До зустрічі!